Всім привіт! Мене звати Катерина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розпочинати підготовку до зимових свят, і першим, що я хотіла б вам показати, це буде виготовлення домашнього печива імбирного, скажімо так, пряників. А інгредієнти ви тільки що бачили на екрані, я детальний рецепт з переліком інгредієнтів залишу в описі для цього рецепту та наступного. А ми тим часом беремо мед і додаємо в нього цукор та спеції, ставимо це все на водяну баню і починаємо топити. Нам треба, щоб цукор повністю розтанув у цій нашій суміші. Коли суміш стала однорідною, ми її знімаємо з водяної бані і додаємо до неї соду. А будьте готові, що після додавання соди у вас маса буде збільшуватися в об'ємі, тому беріть одразу миску чи каструлю, в чому ви вирішите робити тісто, із запасом по об'єму, щоб потім у вас все не пішло через верх. Коли ми все добре змішали, додаємо масло кімнатної температури. У нас суміш досить тепла, тому масло повинно в ній розчинитися. Все перемішуємо до однородності. Коли маса вимішана, додаємо одне яйце і знов все гарно перемішуємо. Починаємо потроху додавати борошно і продовжуємо вимішувати. Спочатку робимо це за допомогою ложки, і потім з часом, коли маса стає густішою і вже збирається в такий, скажімо так, ком, і вам стає важко вимішувати її ложкою або лопаткою, то поступово перекладаємо цю масу на стіл або на коврик, на чому вам буде зручніше це робити.
Вже на поверхні продовжуємо вимішувати тісто, поступово додаємо борошно. Але будьте тут дуже уважні, не забийте тісто борошном, бо якщо воно буде дуже таке щільне, тверде, то і печиво у вас буде занадто твердим і вже не таким смачним. Структура тіста має бути щільна, однорідна, досить м'яка, але гарно тримати форму. І воно може трошки липнути до рук, це нормально. Потім, після того, як воно трошки відлежиться, настоїться, цього вже більше не буде. Тож вимішую гарненько до однородної маси. Формуємо тісто, як вам зручно, це може бути щось по типу шару або ковбаскою. Загортаємо в плівку і даємо йому відпочити, принаймні півгодини можна залишити надовго. Якщо у вас немає часу сьогодні випікати, ви можете покласти в холодильник тісто і приступити до випікання вже наступного дня. Поділюся з вами невеличким лайфхаком, щоб розкатати рівномірне тісто. У мене це дві звичайні дерев'яні лінійки, і я взяла їх 4 штуки і склеїла по дві між собою. Таким чином ви будете нормувати товщину вашого розкатаного тіста. Викладаєте його так, щоб ці лінійки були на ширину вашої скалки, і розкочуємо рівномірне гладеньке тісто. Коли тісто розкатано, можна приступати до формовки печива. Можна використовувати для цього різноманітні форми, пластикові, металеві. Ось ці формочки я замовляла, це наш український виробник. Вони мають не тільки такі форми, які вирізають вам печиво, а й внутрішню частину, яка трошки коротша, і вона просто залишає наче принт на вашому печиві. Не забуваємо, що випічка, особливо різдвяна, новорічна, святкова, може бути дуже класним часом для проведення з вашими дітьми. Тож залучайте своїх діточок також до виробництва святкових пряників, тортиків, кексів тощо.
Сформоване печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом, та відправляємо у духову шафу випікатися. Час випікання буде залежати від того, наскільки товстий шар тіста ви розкатали. Рекомендації щодо випікання я також залишу в описі під цим відео. Ось таке вийшло у мене різдвяне печиво. За цим рецептом я випікаю вперше, він був вкладений разом із пряниками. Як бачите, фактура є, але вона не така чітка, як мені хотілося. Але зауважу, що ці пряники вийшли дуже-дуже смачними. Тому можете використовувати цей рецепт, а я хочу спробувати ще поекспериментувати з іншим. Наступне тісто готується дуже схоже, але все ж таки є невеликі відмінності. І для цього рецепту ми також беремо мед, цукор, спеції і вже не на водяній бані, а в кастрюльці безпосередньо на варочній поверхні ми починаємо це все плавити і перемішувати. Коли цукор повністю розчинився, ми додаємо також соду і все це разом заварюємо. У вас також буде дуже збільшуватися розмір вашої суміші, буде така піна утворюватися, тож будьте готові до того, що вона може виходити з каструльки, якщо вона у вас не дуже великого об'єму. І ми продовжуємо ось так перемішувати цю суміш і наче трохи її варити. Вам потрібно довести її до такого кольору карамелі, але будьте дуже уважні, щоб не перегрілась у вас ця суміш і не почала підгорати, бо якщо вона перегріється, буде занадто темна, то у вас буде такий трошки прогорклий смак. А якщо все зробити вірно, то буде такий легкий присмак карамелі.
Коли суміш вже доведена до певного кольору, ми додаємо до неї також вершкове масло і все гарно перемішуємо. Коли масло вмішали, ми прибираємо вже нашу каструльку з вогню і даємо трошки підхолонути. Бо наступним етапом у нас буде додавання яєць, і якщо ваша суміш буде занадто гаряча, то яйця просто можуть по типу зваритися в ній. Нам цього не потрібно, тому охолоджуємо до кімнатної температури і тільки після цього додаємо сирі яйця. Так само, як і в попередньому рецепті, ми поступово додаємо борошно, вимішуємо скільки можемо в мисці або каструльці, потім все вивалюємо на поверхню і вже поступово додаємо борошно для того, щоб сформувати повноцінний ком для подальшого розкатування та випікання печива. Ну і вже ж, як і минулого разу, ми даємо тісто трошки відпочити, краще це робити в холодильнику, залишаючи його на 2-3 години, можна на ніч або навіть на декілька днів, якщо ви хочете заздалегідь приготувати тісто. Розкатую по своїй схемі на таких паличках для рівномірного шару. І цього разу я вирішила зробити пряниковий будиночок для своїх дітей. Заздалегідь підготувала форми, вирізала я їх зі звичайного паперу, можна це робити з пергаменту, так навіть буде краще, буде у вас менше прилипати ось ці заготовки до тіста. Викрійки ви можете знайти в інтернеті на ваш смак, який вам будиночок більше сподобається, яка форма буде для вас легша в реалізації. Скажу наперед, що такий будиночок, як готувала я, буде значно простіший, якщо ви готуєте вперше. Якщо ви захочете зробити двоскатний або чотирьохскатний дах, то вам потрібно буде витратити час для того, щоб закріпити ці скати даху між собою. Це буде не так вже й легко. Ну і залишків тіста я вирішила також зробити печиво невеличке для порівняння минулого рецепту та цього. Випікаємо так само у духовій шафі, всі рекомендації залишу в описі, а зараз вам вже показую готовий результат. І ви бачите, що таке печиво значно краще показує себе як Печиво з формовкою, з контурами, в контурі чіткі, воно не розплилося і мені дуже-дуже подобається колір і аромат цього печива, на мій погляд, значно кращий. Тож, мій вибір – це саме цей рецепт, але ви маєте бути готовими до того, що це печиво буде значно щільнішим. Для того, щоб зібрати свій будиночок та потім прикрасити його, я приготувала айсинг, роблю це з білку і звичайною цукровою пудрою, яка продається в магазині. Якщо у вас є подрібнювач, можна зробити пудру самостійно, я також так роблю. Для скріплення будиночку я використовую таку густу масу, бо нам потрібно, щоб вона скріпила деталі дому між собою і при цьому не текла. Перекладаю це все у кулінарний мішечок і починаємо прикрашати. Консистенція айсингу для прикрашання може бути різна, така, як буде зручна саме вам, але не робіть занадто рідку, бо буде пливти і у вас просто не вийде гарного малюнку. Я робила досить швидкий такий варіант, нічого дрібного, просто такі досить великі якісь візеруночки, щоб було простіше і все одно це буде з'їдатися, тож не бачу ніякого сенсу витрачати на це дуже-дуже багато годин або навіть днів. А для мене це просто такий варіант, щоб розважити своїх діточок та прикрасити святковий стіл і взагалі зробити такий їстівний декор на свята. Також залучаю дочку до прикрашання, їй дуже подобається цей процес, вона використовує усілякі цукрові посипки і таке інше, тож роблю таке, щоб було для неї простіше у реалізації. І коли вже наші візеруночки всі готові і трошки застигли, починаю збирати будиночок. Краще, щоб у вас була додаткова пара рук для цього, бо самі іноді важкувато це зробити, або придумайте якісь опори, на які ви можете спирати дах або стіни будиночку, щоб вони не впали та не роз'їжджалися у вас в процесі зборки.
На якомусь етапі зборки будиночка я зрозуміла, що помилилась із кількістю деталей, і виявилось так, що мені довелося перепланувати свій будиночок, і деякі деталі, які ви бачили попередньо, я вже не зможу використовувати. Тому вже підлаштовувалась під те, що у мене було, тому вийшов у мене трошки інший будиночок з пласкою кришею. Але я відрізала частину деталі від того, що у мене було випечено, і зробила ось такий маленький димовичок. За допомогою айсингу імітую, наче сніг, трошки притрусив наш дах, цей димар та двері у нашому будиночку. Все це також посипаю цукровою посипочкою, щоб виглядало трошки так нарядніше та гарніше. І наш будиночок майже готовий. І останній рецепт на сьогодні, але не останній для мене та за значенням, це різдвяний кекс Данді. Обожнюю його всією душею. Якщо ви також, як і я, дуже любите усілякі сухофрукти, то цей десерт точно для вас. Сухофрукти нам потрібно підготувати заздалегідь. Рецепт я також залишу в описі. Велика у нас дуже маса. Ми її заливаємо якимось ароматним спиртним напоєм, також можна використовувати апельсиновий сік. А ще нам потрібно буде цукор, вершкове масло, яйця, борошно. Також нам потрібно буде апельсинова цедра. У мене було дуже мало апельсину, тож я буду використовувати ще заготовлену заздалегідь висушену апельсинову цедру. Вершкове масло потрібно нам кімнатної температури, змішуємо його за допомогою лопаточки з цукром, додаємо апельсинову цедру та все гарно перемішуємо до однородної маси. Потім нам потрібно по одному вмісити яйця. Важно це робити саме по одній штуці, бо якщо ви будете одразу додавати всі яйця, вам буде дуже важко перемішати масу до однородності.
І перед тим, як додавати у вершково-яєчну масу борошно, ми змішуємо його з сухофруктами. Потім все це поєднуємо і вимішуємо також до такої однородної маси, щоб у вас не залишилося грудочок непромішаного борошна. Готове тісто перекладаємо у форму для випікання, краще, щоб вона була прямокутною, обов'язково простилайте її пергаментом, бо інакше ваш кекс може прилипнути і буде зіпсовано його зовнішній вигляд. Ставимо випікатися, будьте готові до того, що цей кекс буде випікатися досить довго, потрібно його перевіряти буде паличкою. І ще не лякайтеся, він виходить дуже важкий через його вологість та дуже великий вміст сухофруктів у його складі. Коли кекс випікся, достаємо його з форми, даємо йому трошки охолонути та виймаємо його з форми, прибираємо пергамент, викладаємо його на блюдо чи як ви захочете сервірувати ваш кекс. Я викладаю його догори ногами для того, щоб потім прикрасити його глазур'ю. Якщо ви не будете цього робити, можна просто присипати цукровою пудрою та залишити його як є. Я ж буду прикрашати його цукровою такою глазур'ю. Це просто у мене цукрова пудра змішана з водою. Можна змішати його з лимонним соком, апельсиновим соком, або, якщо ви хочете, навіть з якоюсь ароматним якимось спиртним напоєм. Рівномірно розподіляємо глазур по нашому кексу, і мені подобається, коли є ось такі, як підтьоки глазурі на ньому. На мій погляд, це виглядає дуже гарно та апетитно. Я буду прикрашати свій кекс різдвяний Данді розмарином і сушеним апельсином та гранатом з горішками. Ви можете зробити це як завгодно, як вам подобається, додати, наприклад, якісь цукрові прикраси, або марципан, або, наприклад, просто хлоп'я миндальні трошки підсмажити і присипати зверху ваш кекс.
Ну і ось так виглядає мій завершений кекс. Як на мене, це просто бомбезно. І я вас запевняю, що такий кекс буде головною прикрасою на вашому столі до чаю, кави. Ну і а вже ж такі власноруч вироблені смаколики в будь-якому випадку будуть радувати вас, ваших гостей і прикрашати ваш святковий зимовий стіл. Спробуйте приготувати щось подібне і пишіть коментарі, якщо ви також щось таке готуєте або приготуєте за рецептами, які я вам сьогодні показала. Бажаю вам всього найкращого, хай ваші столи будуть повні ласощів, а ваші свята будуть тихі, спокійні і сповнені радощів. Всім па-па, скоро побачимось у нових відео.